Вітаю вас, друзі! Нарешті я можу показати вам оновлення наступного вайпу на сервері luvcraft. Місце, з якого я знімаю, трішки незвичне для вас, проте тепер це буде вашою другою домівкою. В цьому вайпі вас зустріне новий спавн. Холодна та сіра зима відходить на другий план. Сподіваюсь, цей вайп та спавн подарують вам теплі та приємні емоції. Звісно ж, змінилась і PvP арена, тепер вона буде з паркуром. Правила PvP арени будуть такими ж самими, як і минулого вайпа. Сподіваюсь, ти на наших івентах потренувався в паркурі. Якщо раніше нашого боса Вейлорна призивали шамани, то тепер він зробив для себе гніздо. Як завжди, кожного дня о 19:00 заходьте в ущелину Вейлорна для того, щоб забирати цінні ресурси. Після вбивства Вейлорна заспавняться дві скрині, змагайтесь за них. Адже бажаючих вкрасти ті ресурси буде набагато більше, ніж ви думаєте. Видозмінені дропи, тепер небесний острів буде спавнитися в звичайному світі. Кристальний острів вас зустріне в Венді, а край проклятих буде чекати на вас в пеклі. І мало не забув, що тепер замість дракара вікінгів буде корабель Медуза. Той самий легендарний, пам'ятаєте? Фух, ну з більш масштабних давайте перейдемо до простіших оновлень. Перше, що я хочу вам показати, це 24 нові книги зачарувань. На книгах довго я зупинятись не буду, проте ви можете завжди поставити на паузу та перечитати більш детально. Всю інформацію дізнаєтесь в описі. Книги включають в себе багато нових зачарувань, що стосуються зброї, броні, арбалета, луків, мечів та вудок. Сподіваюсь, все це допоможе вам в розвитку на наступному вайпі. Більшість може сказати, що деякі зачарування не потрібні, їх ніхто використовувати не буде, проте я думаю, що чим більше зачарувань, тим веселіше буде грати. Вигадаєш нову стратегію в ПВП та зачаруєш собі лук, наприклад, на драконячий подих. Позаду мене знаходиться те, що вже було на нашому сервері, я думаю, по надпису ви вже здогадались. Заходите на другий поверх, де стоїть круп'є, або по команді /казино. Відкривається меню з трьома новими режимами: мінне поле, колесо удачі та краш. На першому режимі робите ставку та відкриваєте поля. Чим більше ви відкрили полей, тим більше можете забрати грошей. Потрапили на міну, програли. Колесо удачі — це режим, в якому потрібно зробити ставку та вибрати множник. Чим більше множник, тим менше буде коло виграшу. Запускаєте колесо та молитесь для того, щоб воно зайшло. Якщо жовтий кубик потрапив на зелену зону, то ви виграли. Ну і третій режим краш. Всім знайомий, думаю, запускаємо та пробуємо зафіксувати прибуток. Як ви знаєте, Fateev немає дівчини, проте є у мене дві оці малишки. Сьогодні хочу вас з ними познайомити. Та не тільки з ними, на нашому сервері тепер є нові NPC з завданнями. Ці завдання бачать всі гравці, тому хто перший його виконає, отримує винагороду. Час від часу ці завдання оновлюються, тому слідкуй за повідомленням в чаті. Якщо в NPC активних завдань немає, то потрібно чекати. Полюбляю я оцю вашу сільську роботу. Знаєте, вийшов в поле, збираєш пшеницю, моркву, буряк, і вирішили ми таке ж саме додати на наш сервер. Беремо роботу в NPC і йдемо на поле. Збираємо все те, про що я вам розказував. Після чого повертаємось до нього ж, і він нам заплатить за кожну зібрану культуру монети. Візуально з оновленнями я вас познайомив, проте є ще багато чого я вам не розповів. А от про все інше ви можете дізнатися в нашому Discord сервері. Будемо чекати тебе завтра о 18:00.